Він кричав вбитому, чому він не на фронті в 16 років. Кричав той, хто до фронту, до участі в бойових діях не має жодного відношення.
Артем Косов отримав довічне покарання волі. Ми це зробили. Дякую всім.
Забрав життя 16-річного підлітка і сяде на довічне. Шевченківський районний суд Києва визнає винним колишнього співробітника управління державної охорони Артема Косова у вбивстві підлітка Максима Матерухіна. Його засудили до довічного позбавлення волі. Відео оголошення вироку.
Артема Володимировича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого пунктом 7 частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді довічного позбавлення.
Після оголошення вироку матір та батько Максима Матерухіна розплакалися. Розплакались також і його близькі, рідні та група підтримки, які приходили на судові засідання впродовж року. А от матір вбивці Артема Косова не з'явилася на оголошенні вироку. Нагадаю, вона проявила себе зухвало. На одному з попередніх засіданнях матір Косова побила журналістку до крові. Батьки Максима Матерухіна прокоментували, чому скандальна жінка не з'явилася на оголошенні вироку.
Теперь всю свою жизнь сиди в тюрьме. В тюрьме будешь сидеть.
Ну і, звичайно, всю Україну шокує, як саме Артем Косов вбив Максима Матерухіна на київському фунікулері. Зібрані усі дані, відеокамери, і сьогодні розкажу також про це. Чи була зброя в Косова?
Була табельна, у нього при собі була він був на підпитку, він не перебував при виконанні своїх посадових обов'язків працівника УДО, але у нього з собою знаходилась його зброя. Так.
Деталі за хвилину. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production. Якщо ви згодні з тим, що Косову довічне він отримав по заслугам, тоді поставте вподобання, підписуйтесь також на канал і включайте дзвінок.
22 вересня буде винесений вирок. Нарешті почуємо те, що ми хочемо почути, і те, що він насправді заслуговує. Те, до чого ми так і довго йшли. А 23 вересня У Макса повинно було б бути день народження.
На жаль, Максиму Матерухіну більше ніколи не буде 18. Артем Косов забрав його життя на київському фунікулері. Хлопець загинув 7 квітня 24-го року. За словами очевидців, після виходу з вагона на верхній станції чоловік штовхнув підлітка. Той упав, розбив головою скло, отримав смертельний поріз шиї і стік кров'ю за кілька хвилин ще до приїзду швидкої. Загиблим виявився Максим Матерухін, який навчався в 10 А класі в столичній школі номер 36. Семеро підлітків, які були свідками трагічного інциденту, дали свідчення. ДБР відкрило кримінальне провадження, оскільки учасник конфлікту з підлітком служив водієм у управлінні державної охорони.
Компанія молодих людей ні до кого не чіплялася, коли він почав чіплятися до них, злякалася і намагалася перевести ситуацію на ну не чіпайте нас і давайте на цьому все. На жаль, це п'яна морда, який був в сильному стані алкогольного і наркотичного сп'яніння, завдав смертельних тілесних ушкоджень цьому хлопцю, кинувши його просто у вікно фуникулера, яке, на жаль, розрізало йому артерію в області шиї, він загинув на місці, фактично.
Угу. Угу. Це відбувалося, коли Максим саме виходив, він останній виходив з фунікулера, так?
Так.
І Косов його штовхнув, чи як це відбулося?
І розумієте, так, тут є умисел прямий, тому що, розумієте, специфіка фунікулеру київського в тому, що всі входи, вони розділені.
Мгм.
Навіть по вагону пройти неможливо. Люди відділені. І тут історія, що вони їхали в різних частинах вагону.
Мгм.
Вбитий хлопець внизу, вбивця вгорі. Коли відкрилися двері, коли фуникулер приїхав на верхню станцію київського фуникулеру, вбивця побіжав до нього вниз. Побіг вниз. Є прямим умислом. На жаль, далі взяв його, є відеофіксація, взяв його і кинув на скло, яке розбилося і дуже сильно порізало йому шию. Це все ми бачили всю цю відеофіксацію, всі ці докази. Це дуже важко було на це все дивитися, дуже важко було чути від свідків, що ну, так не мало статися. Їхала собі компанія, не вела себе абсолютно ніяк, зверху, тихо себе вела, нормально підлітки.
І діти, вони ж не випивали, вони були в здоровому, так?
Так.
За словами свідків, у фунікулері Косов чіпався до підлітків і ображав. Він звернувся до Максима із запитанням: «Ти будеш захищати Україну?» Максим відповів, що буде, коли прийде час. Це нібито ще більше обурило Косова. Потім компанія виходила з вагону, і Косов, за словами свідків, навмисно підійшов до Максима, схопив за плечі і скинув його в скляне скло на станції.
Він кричав вбитому, чому він не на фронті в 16 років.
Кричав той, хто до фронту, до участі в бойових діях не має жодного відношення.
Про цю справу почув і генпрокурор України Руслан Кравченко і долучився до процесу. Зокрема, генеральний прокурор України давав свідчення і брав участь у судових засіданнях. Нині сторона обвинувачення задоволена цим вироком, каже генпрокурор.
Максим більше не зможе жити і немає можливості на шанс на життя. А ця особа, яка має шанс на життя і буде жити. Всі знали, у Максима завтра міг бути день народження, але його вже не буде.
Батьки Максима Матерухіна сьогодні плачуть від щастя, адже домоглися справедливості, максимального покарання довічного ув'язнення Косова. Однак вони не розслабляються.
Спочатку ми розуміємо, що буде ще апеляція, а потім, можливо, касація, тому ми зараз ще день сьогодні, то кажуть, будемо free, а потім почнемо працювати. Ми розуміємо, що нам ще предстоїть багато роботи. Зробити, щоб вирок був, то кажуть, залишився тим, яким сьогодні він був.
Цікавий факт, адже матір Артема Косова не з'явилася на оголошення вироку. Жінка, як і її син, не висловлювали свої вибачення чи каяття. А навпаки, запам'яталася агресивною поведінкою, зокрема, матір Косова побилася журналісткою. У мережі з'явилося відео, як мати підозрюваного у приміщенні суду напала на журналістку і вдарила її по обличчю. Жінка вибила в журналістки телеканалу «Ми Україна» мобільний телефон з рук та поранила обличчя до крові. Після цього мати підозрюваного почала знімати журналістів, які перебували у приміщенні суду. Поліція Києва заявила, встановлює обставини нападу. Повідомляється про інцидент, поліцейські дізналися під час моніторингу соцмереж.
В тебе кров, Віка. Віка, в тебе кров на підборідді.
Артем Косов більше не завдасть болю чи не пошкодить іншу дитину, каже матір Максима Матерухіна. А от щодо його матері є питання.
Здивувала вас відсутність мами Косова в залі сьогодні?
Ні.
Ні, не здивувала, вона не ходить на останнє засідання суду.
Зовсім ні. Вона чому не ходить? Знаєте, ну, я б хотіла сказати, звісно, їй соромно там в очі нам подивитися, але їй не соромно, бо ця людина до сих пір ставить під моїми постами, коли пишуть різні гадості, вона ставить реакцію. Не ходить, бо, мабуть, ну, я не знаю, може, боїться, що її там хтось буде чіпляти. Не знаю, хоча ми цього ніколи не зробили, ми не такі.
Мамі, обвинуваченому вже винуватцю вбивця. Що ви хочете сказати наостанок?
Наостанок я б їм побажала, щоб в них все ж таки проснулась людяність. Бо вони ходять серед нас, Косов вже не буде ніколи ходити, він буде сидіти. А мама для мене це така людина, яка теж може нести угрозу комусь, чесно. Бо вони насправді дуже жорстокі люди. І в них немає зовсім жалю до нашої дитини, до дитини, яку забрав її син. Вони просто знущаються, десь в коментарях пишуть різні гадості про нашу сім'ю, про нашого Макса. Ми це зробили. Ми дійшли.
Тим не менше, батьки Максима Матерухіна сьогодні раді, що справедливість перемогла. Артем Косов отримав вирок. Решту свого життя проведе у в'язниці.
Це просто вдячність всім людям, які нас підтримували, всім, хто з нами йшов до цього переможного кінця. І ми сьогодні почули те, що, я не знаю, це зараз для мене це якийсь, наче, знаєте, сон, який не описати словами, чесно, не описати словами. Це просто така радість. Ця справедливість, вона настала. І всі почули. Йому довічне. Просто за вбивство нашого сина він отримав те, що він заслуговує.
В даному випадку не просто вирок якоїсь окремої вже ситуації, а це приклад і питання, на яке треба дати відповідь. Чи у нас можна на п'яну голову працівникам УДО вбивати дітей на фуникулері? Я сподіваюся, що ми дамо цю відповідь і покажемо пожиттєвим ув'язненням, дамо відповідь.
Мгм. Є вже вся доказова базова, що це пожиттєве.
Абсолютно.
Мгм.
Абсолютно вся, доведені абсолютно по доказовій базі, по показам свідкам, повністю доведена історія хуліганських мотивів. Коли ти кричиш матом, коли ти погрожуєш, коли ти чіпляєшся до абсолютно всіх пасажирів, це хуліганські мотиви.
Мгм. Так.
І вбивство це з матюками, з погрозами, з відправленням на фронт дитини, це хуліганські мотиви. Вбивство з хуліганських мотивів передбачає пожиттєве позбавлення волі для вбивства, плюс враховуючи, що це була дитина, враховуючи неадекватні дії цієї людини, ну, і враховуючи і зверхню поведінку на суді.
Дитина, так. І так.
І ми спільні в цій позиції і з Офісом Генерального прокурора, і з адвокатами сім'ї потерпілого, і ті люди, які наближені максимально до цього процесу, у нас є максимально спільна в цьому позиція, і батьки не бачать іншого розвитку подій.
Ще. Мгм.
Вони приймуть тільки виключно одне рішення.